Працівники Вінницького обласного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення і волонтери збирають кошти на Bandera Power для танкового батальйону сорок першої механізованої бригади. Саме цей зарядний пристрій просили захисники. Для цього доброчинці влаштували ярмарок, де можна було придбати смачні смаколики та долучитись до збору коштів.
Любов Дмитренко з Вороновиці разом з односельчанками привезла на благодійний ярмарок у лікарню струдлі, пиріжки та бублики. Жінки займаються волонтерством від початку Великої війни, переважно готують їжу.
Війна, звичайно, об'єднала всіх, навчила нас людяності трошки. Я вже навіть не можу вам сказати, скільки ми відправили різної продукції, хто скільки може.
Благодійний ярмарок у лікарні організували, аби зібрати гроші на зарядну станцію «Бандера Павер», яку просили бійці сорок першої бригади.
Більшість продукції – це виготовлена руками людей, випечена у печах. Ось, і якщо це крафтова продукція, то відповідно це за особливою рецептурою.
Ярмарок на підтримку наших захисників вперше проводять у Вінницькому обласному клінічному медичному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення.
Хто в тилу, повинен працювати на перемогу і долучатися до таких ініціатив. Ми дякуємо, що саме наш заклад було вибрано для того, щоб провести цю чудову ярмарку. Всі співробітники нашого закладу долучаються до цього процесу, і я думаю, що швидко разом зберемо ці кошти для того, щоб придбати важливий пристрій для наших захисників.
До ярмарку долучились мешканці різних громад області, аби допомогти якнайшвидше зібрати необхідну суму для зарядного пристрою. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.